Вчитель, ми вас вітаємо з вашим святом. Ви добрі, веселі, чуйні, ми такий клас. Жартуєте, нас варите. З вами дуже цікаво, ми вас любимо. Дякую.
Я в першому класі, мене Остап Мирославович. Гарний, кмітливий і смішний.
Так ми до мене до хороший, добрий я став.
Гарний, високий.
Наш вчитель веселон багато сміється і каже я!
Вчитель просто супер! Е, бажаємо вас.
Вчитель називається Остап Мирославович. Крутий, допомагає, вчить, великий, щасливий, охайний, веселий.
Вітаю з ним вчителя, Остап Мирославович. Він сильний був, мужний і, і добрий. Остап Мирославович, дякую. Нам пати.
Остап Мирославович, ми ще дуже маленькі діти, які прийшли тільки вчитись в перший клас. Ми вчимось читати, писати, рахувати. Інколи ми не слухняні, то постараємось виправитись. Ви дуже класний вчитель.
З днем учителя вітаю, будьте радісні завжди, хай уроки пролітають швидко і гарно, як вісні. Хай щасливо і успішно ну, в школі день проходить вас і радіють усі діти, як заходите ви в
Нехай кожний день приносить вам радість.
Вас днем вчителя я вітаю, щиро вам я побажаю, щоб уч- учні шанували, всі несходи відступали, миру затишку, надії, щоб завжди збувались мрії. Па-та!
Бажаю здоров'я, радість і веселість. Днем вчителя вас. Ви найкращий вчитель.
Я люблю Остапа Мирославовича, бо він є крутий.